Що, друзі, всім привіт. Значить, з назви відео все зрозуміло. А ранок домашнього майстра не завжди починається з кави. Ось. І сьогодні, значить, у нас відео по заміні сальника колінвала. Значить, от такий у нас сальничок Ельрінг. Германія, бачимо, Німеччина. Розміри 32 47 на 6. Грудень 24 року. Такий його код. Інструкція. Типа не робіть самі, довіртесь майстру. Протерти, значить, перед установкою вал. Перевірити, як установлений сальник. І, значить, дивіться, що саме найголовніше тут побачив. Значить, після установки сальника запуск двигуна через 4 години. В принципі, так ми і дотримаємося. Що зробимо по інструкції. Значить, ось такий у нас сальничок. Вартість його, друзі, дуже, дуже серйозна на сьогоднішній день. Аж 100 гривень. Ось такий ось сальничок. Він у нас тут вже змазаний. Значить, ось такі на ньому номера. Вибито, значить, виробник. Так, і, значить, вартість його 100 гривень, але сьогодні при нашому відео, при цьому ремонті я хочу показати, як дуже складно його замінювати. І якщо хтось десь замінював на СТО, напишіть в коментарях під відео, скільки ця процедура на СТО буде вартувати. Ось, чи вартує. Тому що ось коли ви самі міняєте, ця процедура вам обійдеться в 100 гривень. І зараз я покажу, що треба зробити, щоб його замінити.
Значить, друзі, всі наші ремонти на Матізі переважно проводяться за допомогою двох ключиків. Це ключик на 10 і ключик на 12. Ну, бажано от такі з такою тріскачкою, бо вони залазять в такі місця важкодоступні. Ось тріскачка маленька, теж головки на 10, на 12, довгі і коротенькі. Ну і плюс при дуже складних ремонтах нам потрібна головка на 17. Це щоб зняти колесо і, наприклад, відкрутити болт шківа колінвала. Як його відкручувати, там я відео вже на канал скидав. Значить, що нам треба, щоб замінити сам сальник? Це зняти колесо 4 гайки, значить, зняти оцю захист двигуна. Значить, у мене він вже на одній гаєчці на 10, у вас воно має бути на трьох. Якщо я не помиляюсь, да. Одна тут, одна тут і одна тут. Значить, знімаємо два ременя. Ремень гідропідсилювача і кондиціонера у мене йде, і ремінь генератора. Ось він. Значить, як вони знімаються, значить, тут попускаємо оцей болт кріплення і оцей болт, щоб нам, вон той нижній болт, щоб нам, значить, опустити помпу кондиціонера. І ось тут в нас є, так, де та підсвітка? Ось наш генератор, значить, там. Нам треба на генераторі попустити. Отут теж болт на 12, отут, от він, видно його. І два болта кріплення генератора знизу. Значить, знімаємо ці два ременя. Далі знімаємо кожух ГРМ. Ось він, значить, верхня частина кожуха на 4 болтиках на 10. Нижня частина, значить, на трьох болтиках на 10. Ось вони. Бачимо, да? Тут в мене все вже в оливі. Значить, плюс знімаємо цей болтик на 10 кріплення щупа. Ті, коли ви знімете щуп, то там поставте щось в отвір від щупа, щоб вам туди не попадало бруд і так далі. Значить, знімаємо кожух і знімаємо шків колінвала.
В принципі, все. Так ми добираємося до сальника. Знімлю це все, покажу. Значить, а по симптомам, значить, чому це весь ремонт, ми бачимо. Все тут застяно оливою. Навіть ремінь генератора в оливі і генератор в оливі. Значить, олива попадає на внутрішню частину шківа. Бачимо, да, тут все мокре. І розбризкується по двигуну. А кудою попадає, я вам пізніше знімлю, покажу. Там є спеціальний технологічний отвір в кожухі ГРМ, через який олива не набирається в кожух, бо він йде з ущільнювачем і не бруднить ремінь ГРМ, а стікає вниз і показує нам, що в нас двигун ссить оливою. Чи тут, коротше, сальник, ой, шків колінвала зняв. Бачимо, да, тут все в оливі застяне. Ось ремінь. Значить, ремені всі дивимося. Я їх 2 роки тому замінював. Ремінь генератора в оливі. Значить, прослужив він так в таких умовах недовго, хоча йому 2 роки. Але я його витру насухо. Значить, дивимось далі. Значить, ось наша, значить, проблема. Значить, бачимо, да, там в кожухі є олива. Вона вся ссить, тече з цього сальничка нашого. І розбризкується, воно навіть видно на приводному валу. Оця олива у нас по двигуну. Задня стінка вон вся в оливі. Коротше, ось такі от справи. Значить, зараз знімемо і подивимось. Саме головне, якщо ви бачите, що у вас двигун ссить оливою, постійно контролюйте ремінь ГРМ. Бачимо, да? Скільки тут оливи в кожухі, але зараз я покажу отвір, через який вона стікає. Вон, в принципі, його там далеко видно. Вона стікає сюди вниз на піддон. Бо якби вона тут набиралась, попало на ГРМ, звісно, ГРМ би лопнув і капремонт двигуна. Значить, ось такі от справи. Значить, ось наш кожух, верхня частина. Значить, вона у нас на 4 болтах на 10, нижня частина на 3 болтах на 10. Це я вже тут ремонтував, у мене лопнуло тут ця Кріплення і шків тер по кожуху. Значить, от такі от болтики на 10. І один маленький болтик, оцей самий менший, це болт кріплення щупа для перевірки рівня оливи. Значить, по отвору, який я хотів показати, значить, у нас отут, значить, бачите, да? Є такий вилив, на який спирається наш ущільнювач кожуха ременя ГРМ. І ось в цьому виливі є ось цей отвір. От звідси олива стікає у нас, от сюди видно, все тут в оливі. І, на жаль, в мене ремінь тут замастився. Зараз я бігом витру і знімлю, перевірю його цілісність. Ну, чи немає там ніяких пошкоджень вже. Значить, далі знімаємо, відкручуємо цей болт, знімаємо натяжний ролик і знімаємо ремінь ГРМ. І добираємось до нашого сальника. Значить, після зняття оглядаємо ремінь ГРМ наш. Значить, відео, яке він там має бути, в мене теж є. Теж його 2 роки назад замінював. Ніде у нас тут пошкоджень немає. То, що чуть він вимостився в оливу, то є при знятті кожуха. Тому при знятті кожуха спочатку вимикайте звідси оливу, потім знімайте ремінь. І нагадую, не забувайте виставити мітки перед зняттям, значить, ГРМ. Я до чого веду, що бачимо, да? Мітка на блокі от зараз співпадає з цією шестернею колінвала, а мітка на шківу, ось вона йде. Ось, тобто вона чуть-чуть зі зміщенням. І мітка на кожухі співпадати буде з оцею міткою 0. Але мітки на кожухі не співпадають з міткою на блокі. Вони десь тут там градусів 10-15 різниця. Но ви виставляєте мітку перед зняттям ременя ГРМ по кожуху і по шківу колінвала, а ці вже мітки у вас співпадуть. Це вже коли ви встановлюєте, по цій треба рівнятися.
І мітка ось тут, значить, на шківу. Ось є синя на отут, і вона має співпадати з оцею міткою. Але мітки ви звіряйте перед зняттям, тому що на розподільчому валу у нас дві мітки бачимо внизу і ось тут. Це для того, щоб регулювати клапана. Там у мене відео по регулюванню клапанів є це все. Чи далі знімаємо після перевірок міток, значить, знімаємо нашу шестерню цього колінчастого вала. Значить, тут є шпонка, ось вона. Вона знімається. Дивіться, її не загубіть. Просто знімаємо цю шестерню. Бачимо, да, наш сальничок обіцявся. Це ще не дуже він обіцявся, бо я бачу в інтернеті там таке є, що аж пів мотора в оливі. І оця шпоночка, вона устанавлюється, вона отакого типу йде, на півкруг такий. І круглим воно встановлюється туди в виємку. Ось так. Її обов'язково знімайте і не загубіть. Ось така вона шпоночка. Значить, демонтаж сальника колінвала. Значить, протираємо все тут навколо, вже готуємо для установки нового. І беремо спеціальний сертифікований з'ємник для сальників колінвала Daewoo Matiz. От такий. Я думаю, в принципі, всіх вдома він є. Бачимо, да, він тут у нас вже о, вийшов. Ось наш сальничок такий. Значить, зараз ми його А він реально, друзі, вже від старості дубовий став. Значить, машина довго стояла і, в принципі, після покупки були замінені всі ремені. І от треба було зразу замінити сальничок, але прийшла і для нього черга. Значить, ставимо новий. Значить, протираємо, як нам написано в інструкції для установки. Тут все насухо. І ставимо наш сальник. Такими рухами з прокручуванням, щоб у нас там наші грані ті нормально стали. Знаходимо трубу або головку під такий діаметр і вставляємо його далі на посадочне місце. Значить, можна взяти трубу по такому діаметру, але дивіться, друзі, щоб значить, впиратись лише в оцей от наружний край. Отут затискати. Ні в кому разі не можна впиратись в внутрішні оці от краї, бо ви просто порушите цілісність того сальника. Ось цей наружний край впираємося і затискаємо його туди. Трубу можна взяти, сюди вкручуємо цей же болт і затискаємо його туди. Я же використовую просто від якихось старих подшипників обойму, вона більш-менш по діаметру наружного краю цього сальника. Я його туди так вдавив. Має він отак стояти, ніде не випирати. Перевіряємо ще його раз по кругу і можна починати зборку у зворотньому, друзі, порядку. Не забуваємо про нашу шпонку. З неї все починається. Ось так.
Значить, все, прокрутив три рази ГРМ, затягнув ролик. Значить, по книжці ролик у нас затягується 15-23 ньютона. Від 15 до 23, шків колінвала від 65 до 75. Але зараз його відкручу, ставлю кожух. Скину, коротше, з книжки таблицю затяжки болтів на двигуні. Якщо мітки збились, виставляємо на розподільчому валу мітку ось тут і на шківу. Значить, ось вона. Але на шківу є дві мітки. Одна з них головна. Головна визначається у нас мітка оцим от напливом. От. Це головна мітка. Це другорядна для виставлення зазорів клапанів. От виставляємо мітку тут. А внизу на колінвалі мітку виставляємо, значить, так як я говорив, якщо по шестерні колінвала, то тоді виставляємо по мітки на блоки. Вон вона там. Значить, якщо по шківу, то виставляємо по міткам на кожухі. І мітка на шківу, на шестерні не співпадає. Вона буде десь на 15 градусів от, показувати. А якщо ми ставимо шків, от, то мітка наша буде показувати на 0. Я тут собі трохи проточив, щоб її краще було видно. І в такому положенні збираємо.